Це на військовий підрозділ. Хлопців треба зігрівати. Є штанами, є комбінезоном повністю.
Вишивали. І, до речі, оце от самий популярний вообще варіант, і його постійно просять.
Віталія Веремієнко разом із колегами-волонтерами збирають чергову посилку для військовослужбовців. Взимку це обов'язково теплі речі, штани, шкарпетки, грілки.
Гель для... Ну і мед з горішками. Обов'язково.
Такі повідомлення від військових волонтери тилу отримують кожного дня. Підбирають все необхідне за списком і одразу ж на пошту.
В різних месенджерах хлопці пишуть, ми тоді його все як в одну зливаємо в одну, в одне місце, і коли стоїть сердечко внизу, це означає, що посилка вже пішла.
Зі своїми захисниками, говорить Віталія, навчилися розумітися без зайвих слів, лаконічно і по суті, але зворотній зв'язок є завжди.
Зворотній зв'язок – це найприємніше в нашій роботі. От сьогодні,
Бажаю здоров'я, дякуємо С Б Б Суми та нашим шановним волонтерам за своєчасну допомогу та надання нам автономної печі. Тепер не змерзнемо. Разом до перемоги. Дякуємо. Слава Україні! Героям слава!
ну, але це велика радість, що ти встиг, зміг і допоміг.
Волонтерством, говорить Віталія, почала займатися із перших днів повномасштабного вторгнення.
Пишаюсь дуже його рішенням.
Розповідає, тоді це був єдиний спосіб відволіктися.
У мене син військовий, він також служить, і якщо б не волонтерський центр, то, мабуть, би я трошки по-іншому і виглядала зараз. Тому що дуже було складно справитися з своїми емоціями, з усім. Тобто синові на той момент було дев'ятнадцять років. Він навчався в військовому виші, і з перших днів він став на оборону Києва. Ну, це було складно.
Тут, у волонтерському штабі, Віталія проводить вихідні, вечори, час від часу і обідні перерви. Адже має і основну роботу – працює на державній службі.
Працюю я старшим державним виконавцем Ковпаківського відділу Д В С. А зазвичай я приїжджаю сюди з дванадцятої до тринадцятої в свою, в свою перерву, да, в обідню. Ввечері, якщо це потрібно, також після п'ятої години після роботи, або субота, неділя, ми також всі тут. Ну, власне, наш день такий волонтерський, ми його називаємо субота, коли всі вільні.
Сьогодні під опікою волонтерів С Б Б «Тил» сорок п'ять військових підрозділів. Тут пам'ятають кожного, хто і де перебуває і кому що потрібно найбільше.
Почалися холоди, і хлопці наскільки активно почали скидати заявки, в один день ми їх отримали, заявок тільки вісім чи дев'ять, і всі такі, ну, як ми говоримо, важкі. І ми так стали, я кажу, будемо робити те, що зможемо зробити. Ну, вище себе вже не, не пригнеш. І тоді ввечері пишу їм всім в групі, кажу, ну що, дев'ятий прийшов. Ну, тобто, буває таке, буває, але нічого, вигрібаємось.
Роботу тут не зупиняють, бо, кажуть, і потреби у військових теж є постійно. Плетуть сітки, шиють амуніцію, одяг. Чого не можна зробити власноруч, шукають, де оперативно закупити. Регулярно волонтери тилу самі відвозять вантажі захисникам на схід.
Ця машина е, також отримана нами благодійно, це машина С Б Б «Тил».
Вже тепер. Вона у нас вже приїхала, вона була у нас в Рівному, на Сході. Ще нею не підкорено Запоріжжя тільки, але ми над цим працюємо.
І працювати у такому ж ритмі, говорять, планують, допоки у цьому буде потреба.
Я дала собі слово, що до кінця війни буду працювати, і працюю. Да, воно в ущерб здоров'ю, в ущерб сімейній житті, в ущерб всьому, но я вже бросити не можу. Якось так.
Це, мабуть, принцип такий, що якщо я допоможу тут, то моїй дитині хтось допоможе там обов'язково.
Новини С Т С.